Шановні друзі, вітаю всіх на каналі Gospodarych. І сьогодні у нас з вами буде коротке відео про заміну акумулятора в ліхтарі, в якому ресурс акумулятора радше за все добіг кінця, так як після зарядки він дуже швидко вимикається. Отже, цей ліхтар досить просто розбирається, або викруткою підтягаємо задню кришку, або просто довгогубцями з зігнутими кінцями в пази вставляємо і виймаємо задню кришку. Бачимо плату і акумулятор 14500. Наша задача його вийняти. Вийняти це треба потягнути за провід зелений, який в даному випадку позначає плюс. Тягнемо за зелений провід. Акумулятор легко виймається. Нічого складного, відпаюємо від мінуса, від плюса два провідки. І так само припаємо, але треба врахувати, що площина віддачі тепла досить велика, тому потрібно використовувати паяльник потужністю приблизно 60 Вт, щоб добре пропаяти ці контакти. І будьте обережні, це літій-іонні акумулятори, їх не можна перегрівати. І після всіх операцій так само назад складаємо акумулятор, плату і закриваємо кришкою. Треба врахувати, що тут кнопка може випасти, так що обережно. Закриваємо кришку і перевіряємо роботу самого ліхтаря. Ліхтар працює, це потрібний нам результат. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на канал, рекомендуйте його друзям і до нових відео.